Я взагалі не знав, що я, <laughs> Господи, прости мене грішно, повернусь до життя.
Олег Винник прокоментував стан свого здоров'я та пережиті хвороби. Також поділився, як почувається зараз та чому співак так довго не з'являвся в медіапросторі.
Дуже радий вас бачити.
Навзаєм, навзаєм, Олексій, навзаєм студія, навзаєм мої любі люди.
Винник підтвердив, що хвороба почала мучити ще до війни. Виконавець зауважив, що перший рік лікування забрало багато сил, і це призвело до того, що кумир вовчиць закрився і від світу, та навіть від себе.
Слава Богу, все стає вже краще, і сьогодні я вже, як то кажуть, на коні.
Також Олеже зауважив, що не хоче говорити про хвороби, та перевів розмову на тему своїх концертів та якось незв'язно заакцентував на тому, що його концерти змотивують людей збиратися разом.
Про болячки свої не хочу розповідати, тому що я хочу, щоб люди ходили на концерт, щоб ми знову зустрічалися, щоб люди були мотивовані. Ви знаєте, це дуже-дуже дорогі і цінні для мене речі.
А от на питання Олексія Суханова, чому співак ніде не з'являвся, Олег для чогось почав розповідати, що доступ до його соціальних мереж був недоступний через екс-продюсера.
Мої соцмережі були закриті моїм булим менеджментом.
Але ж це якась нісенітниця, бо нова сторінка в будь-якій соцмережі створюється за хвилину. Також в 2023 році Олег дав інтерв'ю, значить, почував себе добре, але після того інтерв'ю Винник, зазнавши шквал хейту від українців, знов замовк на рік. Єдине пояснення, чому Винник не підтримує і досі українців, він дав в цьому минулорічному ж інтерв'ю.
В тому вся і є суть. Виходь до людей, не виходь. Що я буду доводити? Тримайтесь, тримайтесь, ми переможемо, чи як? А вони: Олеже, то як триматися? Ти ж де? Де ти є? Ну я в Берліні. І як нам тим тебе хтось буде розуміти і слухати? Нас часу немає, на потякання немає часу. Взяв м'яч, вали.
А ще ж нещодавно Винник підтримав ЗСУ, відправивши з берлінського балкону ковток свіжого повітря.
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
І, до речі, ви ж звернули увагу, що як Виннику потрібні були вовчиці, то аж три відео в TikTok записав, а як випустив пісню, то знов зник з Тіктоку. Співак, як завжди, віртуоз в обмазуванні себе багнюкою та, видно, неозброєним оком ставлення і до вовчиць, і до українців у вигляді ковтка свіжого повітря.
Зустрічаєш тисячі людей, і жодне не залишає сліду в душі. Аж поки не зустрінеш людину, яка змінить твоє життя.